Доброго ранку, мир вам всім. От наша сім'я Кравців. І з кого почнемо? Які у вас новини? Віра, давайте з вас почнемо.
До мене кожен ранок приходить, що я згадую свої гріхи, я в них каюся, хвороба помалу відходить, я чую себе сильнішою, відкритішою, читаю Біблію, ми співаємо пісні про славу, і це нам допомагає. Ми після водного хрещення почали жити по-новому, тим, що ми не хочемо повертатися в старе життя, яке було. Ми хочемо жити з Богом і віддаємо все Господу Богу. І я дуже щаслива в цьому новому житті, тому що я відчуваю ті зміни і бачу їх. І дякую Господу Богу за все.
Угу. І що, ви вже навіть маєте віру, що ви можете до сина в Норвегію добратися?
Так, ще навіть вчора, коли ми молилися думками до Ісуса, ну, до Духа Святого, мені сказало, коли я запитувала Ісуса Христа, що скільки мені ще, коли я буду вже повністю зцілена, мені сказало в думках, що три фрази: «Ти будеш допомагати людям, ще трошки, і ти будеш повністю зцілена». І я в це вірю, і я Господа Бога молю, що Я вірю в Господа.
Слава Господу. Сьогодні вже не було тошноти?
Тошноти вже нема.
Слава
Ще може бути щось слабкість, але тошнота вже пропала повністю.
Угу. Так, Олег, я бачу, в тебе якийсь перстень служителя, а ну похвалися.
Так, мені вчора вручив єпископ Павло, що, ну, для того, якби, щоб всі служителі, так, екзорцисти, ну, носять ці кольця. Я хочу вступити, так, як стати екзорцистом. У мене
Ми прийняли Олега в школу екзорцистів.
Так.
Так що це нехай викликає ревність в тих, хто вже з Богом довго. Олег тільки прийняв водне хрещення, і в нього є ревність. В нього є ревність служити людям, і ми мало-помалу його вчимо. От вчора вже, це вже його єлей. Ого, ти вже стільки використав. Непогано. <laughs> Що в тебе змінилося? Розказуй.
У мене було до водного хрещення, мене завжди в думках проходило, що йди згріши, йди то вкради, то зроби. Після того, як я прийняв водне хрещення, в мене все так якби очистилось, і приходять хіба хороші думки, кажуть: «Іди допоможи, іди за когось помолися». Та як кажеться, писав у Біблії, хто просить, тому дасться, хто стукає, тому відкриється. І це, ну, стає краще, як молюся, ну, <laughs> Дух Святий приходить, бо під час молитви <laughs> навчив мене всі, ну, єпископ Павло навчив мене із Духом Святим говорити на іноземних мовах.
І ще навчив кози пасти. Але, слухай, це, до речі, перший твій урок.
Кози пасти.
Щоб було возростання духовне, потрібно спочатку, як Мойсей, попасти кози, вівці. Ну, може, не 40 років, ну, трошки менше, <laughs> а потім будеш возростати далі. Як тобі пасти кози і вівці?
Ну, подобається.
Ну, був відкрив перше <laughs> відчуття, коли перший раз пішов, відкрив хлів із козами і баранами. Відкрив, вони повискакували, я вже думав, що вони мене зараз задусять. Вони, дивлюсь, побігли, я взяв патика.
Ти вже ними керуєш трохи, да?
Так, я взяв патика,
О, пастир добрий.
взяв патика, <laughs> вони повибігали, почали.
Молодець. Добре, про кози другим разом. Так, Степан нас не любить камери, то мама розкаже за Степана. Так, що у нас в нього була епілепсія?
Вчора зранку у Степана був приступ.
Ага, так, о, в нього були часто приступи, потім коли.
Ми не могли. Раз потім Коли ми сюди приїхали, приступ перестали, водне хрещення прийняли, і стався такий негарний вчинок.
Так, то перестали. Угу. Ага, в нього була образа, ну, так, закралась.
Образа на, та, на єпископа Павла.
Угу. І через образу знов підступив нечистий дух, епілепсії.
Та, і в нього зранку був приступ. Аж потім він осознав то, покаявся, і він попросив пробачення.
Покаявся. Угу.
І дякувати Богу, що він це зрозумів, він більше цього не робить, і приступ відступив.
Угу. Угу. Угу.
Я надіюсь, що він це буде для кожної людини і для нього уроком, що не можна ображатися, не треба злобу таїти.
Угу. Так.
Краще покайся і скажи: Господи, прости мене за все, я каюся в своїх гріхах.
Угу. Тобто, бачите, друзі, що дитина, ну як дитина, він юнак, вже 14 є, так? Років йому?
Може, 15 буде в листопаді.
15. І вже він свідомий, і вже він може своїми вчинками або Духа Святого прикликати, або Духа Нечистого. Тобто, якщо людина дає місце дияволу, то приходять, звичайно, такі речі. Але він покаявся і віримо, що вже цього не повториться. Так, хто ще в нас тут залишився? Марійка. Марійка у нас, коли приїхала, спочатку нічого не їла, так? А зараз що у нас, які у нас успіхи?
Так, дякуючи Богові, апетит відновився, дитина стала цвісти.
Гарно їсть?
<laughs> Вона їсть, гарно їсть.
Гарно їсть.
Так.
Добре, раді. Слава Господу. Чекаємо за ще. Будемо молитися всі, хто бачить Марійку. Бачите, от їй 12 років. Але, на жаль, через те, що був просто такий, не було апетиту взагалі. От. І зараз молимося, щоб було повне зцілення, щоб вона шашлики наминала, щоб аж за вухами тріщало. <laughs> Добре. Марія, ага, хто ще в нас лишився? Софія не хоче. Ну, добре. Софія, почекаємо. Всього найкращого, хай Господь вас благословить.